Молода лісова пісня знамениту сценічну феєрію Лесі Українки поставили у театрі імені Горького. Творчий колектив звертається до цієї драматургії вже втретє. Лісову пісню тут втілювали у різні роки. Ця вистава – свіже прочитання класичного твору, вважають у театрі. На прем'єрі побували мої колеги.
Спочатку це казка, потім драма і щось ще, чому немає назви.
Э, Классический материал, то, что заложено Лесей Украинкой, материал, который э, сразу так не разгадаешь и не раскроешь все тайны.
Варіантів сценічних втілень лісової пісні безліч. Це така історія, яку можна щоразу читати по-новому, у тому числі й на будь-якій мові.
Какая разница, на каком языке? Люди и там, э, и на французском говорят. Мы же Шекспира играем э, на русском языке и на украинском языке. А почему бы Ле- Леся Украинка не прозвучала на русском языке? Тем, темы-то все равно одни и те же мы поднимаем. И сказать, что это конкретно мой спектакль, я не подпишусь. Мы работали вместе с моим э, потрясающим другом, коллегой Алексеем Клейменовым, который режиссер-постановщик пластического решения.
У театрі вважають, що ця команда вдихнула нове життя у класику.
Молодые режиссеры, они вот буквально-буквально только вот свежеиспеченные получили, э, как говорится, дипломы. И вот это их, э, можно сказать, даже продление дипломных спектаклей.
Є ще молодші за режисерів учасники, актори, що виконують ролі потерчат.
Это потерянные дети в лесу, которые потеряны.
Ну, у нас мама русалка.
<laughs> Злая. Ну, ведьма.
Ну, так.
Мы можем сказать, как ска- эта сказка называется. Это м, «Лесная песня» называется сказка.
Лісова пісня, вообще-то. Ну, там у нас э, мы говорим под... э,
Всего лишь четыре слова там и в одной роли-то. А у нас очень много ролей, ну, <laughs> так.
Маленькі актори вже знають, як робляться чари на сцені, з чого течуть водоспади і як росте уявний ліс. Все це світ, який вигадують у театрі для того, щоб здивувати глядача.
Первое действие начинается с того, что опускаются деревья, то есть лес.
І у Лесі Українки, і у сучасних молодих митців була і є спільна мета – це постійний пошук натхнення. Його можна знайти всюди, але не всім.
Наверное, весна.
У котрий раз вони зустрілися – Мавка і Лукаш. Вона незвичайно красива, а він відвертий і натхненний, зовсім як герой твору Лесі Українки.
А почему бы и нет? Пусть чудеса являются на свет.
Постановка не була важкою, кажуть режисери та актори. Навпаки, працювати над нею приємно. Те, що вистава «Лісова пісня» повернулася у репертуар, не простий випадок, а звичайне диво. Вважають в академічному театрі російської драми імені Горького. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.